Як знайти внутрішній ресурс у стані емоційного виснаження та вигоряння? Для того, щоб відповісти на ці запитання, нам треба поставити перед собою три попередні проблеми. Перше. Для чого я живу? Друге. Для кого я живу? І третє, дуже актуальне питання: заради чого все моє життя і чому присвячене все моє життя? Це дуже важливі смислові запитання, на які кожна людина так чи інакше рано чи пізно в своєму житті повинна дати відповідь. Чим раніше ми поставимо їх перед собою, тим більш чітко і зрозуміло ми зможемо відповісти на них. І тоді, на диво, буде знайдений і внутрішній ресурс, і внутрішня мотивація, і бажання завершити щось в житті чи зробити щось важливе, корисне не тільки для нас, але й для ближнього оточення, для інших людей, по суті, для всього народу, особливо зараз під час військових дій.